Категорія, про яку завжди питають, і це завжди всіх цікавить: рівень і глибина бідності. Якщо з монетарною бідністю ми ще якось там справляємося, ну от пощастило, провели в 23-24 році опитування по умовах життя домогосподарств, там 8 тисяч домогосподарств було, але також дуже добре, то з немонетарною бідністю зовсім погано. Таке немонетарна бідність? А це бідність, яка вимірюється не грошами, а різними позбавленнями. Дитина або домогосподарство може бути позбавлена нормальних умов проживання. Там, скажімо, в будинку нема, ну, я не знаю, каналізації, припустимо, або води нема, або вони живуть дуже скупчено, те, що взагалі-то характерно для України було і до війни. Зараз сильно підозрюю, що там, де йдеться про ВПО, про західні, та не тільки західні, про центральні також області, там дуже скучено. Немонетарна бідність – це неякісне харчування або недостатнє харчування. Немонетарна бідність – це неможливість отримати послуги освітні. Я про дітей зараз. Освітні послуги або медичні послуги. Ну, тобто отакі речі. Те, що стосується різного роду позбавлень. І от мікс якраз і дасть можливість це зрозуміти. Направду, як на мене, то я вважаю, що немонетарна бідність важливіша за монетарну, тому що гроші то таке, добре, коли вони є, але коли немає їжі, коли вода неякісна, коли дитина живе в п'ятьох в одній кімнаті.